Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади компанії Аль-Хамуд на чолі з Амаром Аль-Хамуд за надані е, ось ці східні солодощі, е, майонез, локшину, супи, туалетний папір, чай, е, маккава, е, мівіна, я вже казав, е, значить, е, супи швидкого приготування, супи готові, а також е, безліч мішків для будівництва фортифікаційних споруд. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!